Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Про ситуацію з, на Харківщині не будемо говорити із депутатом Харківської міської ради Артем Ревчук на зв'язку з нашою студією. Пане Артеме, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю Україну, вітаю студія.
Знаємо, що нелегко про це говорити, тому що це є за законами воєнного часу. Інформувати оперативно не можна, можна робити тільки аналіз на основі тих, тих новин, які Генеральний штаб і Ставка Верховного вважають за потрібне, але це вже сталося. Тобто ми бачимо два плацдарми, про це вже сказано.
Ми можемо опиратися на ті дані, які опубліковані.
<clears throat> Так.
От, власне, мапа Deep State, зокрема, де видно саме ці два плацдарми, і вони розширюються, бо станом на вчорашній ранок, до прикладу, один із них біля Липців, це було близько тридцяти кілометрів квадратних, зараз це вже п'ятдесят чотири, навіть трошки більше квадратні кілометри.
Угу. І от, пане Артеме, хотів спитати, що військові вам кажуть, е, наскільки це небезпечне угрупування, наскільки е, їх багато?
Е, ну, перш за все, хочу всім сказати, що е, треба е, перестати, як кажуть, впадати в істерію і казати, там <clears throat> шість сіл захопили, стільки квадратних кілометрів. Це насправді війна, якщо чесно, трошки деяке населення розслабилось, думало, що десь уже потекало, але вона нікуди не ділась і, ну, очікувано було, що рано чи пізно вони захотять відкрити якийсь там новий фронт, що зробили на Харківщині. Ну, безпосередньо для Харкова це ніяк не загрожує. В принципі, ситуація була очікувана, наші військові заздалегідь підготувалися, те, що я бачив. Спокійно, тихо зайняли рубежі. Там досить таки потужні бригади. Однозначно, Харків, ще раз кажу, нічого не загрожує. Звісно, що, ну, скоріш за все, села, ті прикордонні, які там знаходяться, вони будуть стерті з лиця землі, ну, поступово це ми нічого не зробимо. Але я хочу зазначити, що ми, що це війна, що не треба мислити категоріями там майна якогось, не, ні в якому разі не треба міняти життя наших військовослужбовців на якісь там буді... на майно. Я думаю, що однозначно ми відіб'ємося ту інформацію, яку я безпосередньо отримав від своїх там побратимів, знайомих, ті, хто знаходиться там на лінії фронту. Ситуація контрольована, є деякі відходи, але чисто такі на більш вигідні позиції. Хлопці тримаються. Я думаю, що там буде скоро сформована нова лінія фронту. Звісно, що із того, що не дуже добре, це відволікаються сили від скажімо, того ж Донбасу сюди. Я думаю, що це є ціль росіян. Вони розуміють, що вони цими силами і засобами навряд чи щось створять загрозливе для самого безпосередньо Харкова. Але все-таки по прикордонню, скоріш за все, сформується якась нова лінія фронту, яка буде відволікати наші війська.
Ну, я дивлюся, що навіть за вчорашній день то по Вовчанську прилетіло понад двадцять кабів, і це попри інші обстріли. Тобто логіка в, та, та сама в, в Орди. Рівняти міста просто з землею, спалювати, потім це називати освобожденням. От що насторожується, власне, ми дивимося зараз, як комунікує, розповідає голова обласної військової адміністрації Синєгубов. Каже, що е, московсько-фашистські окупанти якусь дамбу підірвали. Можете розказати в рамках того, що можна?
Ну, я, якщо чесно, за дамбу я нічого казати не буду, тому що, тому що в мене є там різна інформація, де там що підірвали.
Угу.
Е, там, внаслідок цього, там, звісно, на жаль, порушуються логістичні шляхи е, до наших військ, е, але вони вирішать ці питання якимось своїм способом. От. А що стосується там, ну, обстрілу Вовчанська, інших прикордонних сіл, ну, на моє переконання, росіяни їх зрівняють з землею, на жаль. І як ви бачите, ну, двадцять кабів – це, ну, це дуже страшне явище каби, і вони, на, на жаль, поки не буде у нас дієвого, дієвого, е, проти, дієвої протидії цим літакам, е, ми будемо потерпати, всі наші прикордоння, буде, прифронтові міста будуть потерпати від цих вбивчих бомб.
Станом на вчора ми мали інформацію, що це ще сіра зона, а сьогодні вже червоні ці території, частина з них червоні. Чи залишається там українське цивільне населення, чи вдалося, чи встигли вони виїхати, евакуюватися? Пам'ятаємо, що Вовчанськ, про Вовчанську оголосили евакуацію, а щодо тих дрібніших інших населених пунктів?
Ну, якщо, ну, мої, мої, на, на мою думку, там взагалі ніхто не повинен жити. Тому що жити під обстрілами – це неможливо. На жаль, як ми бачимо із засобів масової інформації, із уст очевидців чуємо, що є люди, які це переважно похилого віку, які категорично відмовляються їхати в більш безпечні місця. Ну, вони кажуть, ми тут народилися, прожили, ми тут і помремо. На жаль, така ситуація існує. Ви бачили там з Вовчанська, там теж є кадри. Я, я вам скажу, ще перед контрнаступом, це в двадцять другому року біля Балаклії жили. Ми теж точно так же там похилого віку там люди жили. Вони категорично відмовлялися покидати свої помешкання, незважаючи на то, на те, що кожен день був хаотичний обстріл. А обстріл, скажу, що ну, одне діло там ракета прилетить, а якщо з міномета, це може, ну, взагалі бути, вони насипають, ну, дуже потужно. І люди все спустились в підвал чи, ну, в погріб, пересиділи, вилізли і займаються своїми справами.
Угу.
Ну, як на мене, це, ну, така с- странна якась ситуація, але, ну, ну, мабуть, так е, влаштований ч- е, людський мозок, ну, цих людей. І, ну,
Пане Артеме, ми вже цьому не дивуємося. Нам навіть з екіпажів «Білих ангелів» розповідали, що це ситуація типова. Це було так в Бахмуті, так було і е, в Авдіївці. Абсолютно ідентична якась е, логіка або її відсутність. От е, просто дивлячись на мапу бойових дій саме на, на північних кордонах Харківщини, згадуємо, що по сусідству на Сумщині інша практика була. Там ще заздалегідь сказали, десятикілометрова зона прикордонна має бути е, обезлюднена. Вони таку робили. Е,
Але там теж люди залишалися.
залишалися, але вивозили.
Частина виїхала, але частина залишилась теж.
А у, на Харківщині такої практики, власне, щоб зробити зону десятикілометрову вздовж російсько-українського кордону, такого не, не ухвалювали рішення. Я правильно розумію?
Е, ну, наскільки я чув, теж не ухвалювали, але е, на, на, ну, як ви бачите по кадрам, точно не ухвалювали, тому що е, ціла ку- купа людей лишалася.
Багато людей.
Знаєте, всі казали про е, наступ росіян, е, тряслися, боялися і не зрозуміло, чого людей не вивезли. Це, це для мене дуже дивна, чесно говоря, ситуація. Мені кажеться, що це якийсь е, такий прокол е, військово-цивільної адміністрації, тому що, ну, я ж кажу, що вздовж цієї лінії кордону е, цивільного населення не повинно бути.
От.
Тому що е, це пряма загроза для цивільного населення. Ми повинні в першу чергу думати, і ще раз кажу, не про села, які втратили, тому що коли будуть люди, ми це все відбудуємо. А коли в нас не буде людей, то як на цвинтарі будуть стояти красиві такі, знаєте, е, споруди, а жити там буде нікому. Наша задача, в першу чергу, зберегти людей, щоб коли ми переможемо, ми змогли з цими людьми відбудувати нову Україну. І це обов'язково буде.
Але теж місцеві адміністрації, я не знаю на якому рівні, але мусить бути і організований процес, бо багато людей, які відмовляються виїжджати, кажуть, що вони просто фінансово собі не можуть дозволити це. А оті виплати, які отримують В П О, ну, на жаль, вони не можуть покрити витрати і на проживання, на харчування, на те, що люди звикли вдома мати, бо от вони мають і житло, і якісь ділянки. Тому тут ситуація, яку потрібно вирішувати спільно, тобто це не тільки від тих самих мешканців залежить. Пане Артеме, інше питання. Вчора кілька вибухів пролунало в Харкові. Терехов повідомляв, потім наші колеги з Суспільного також про повторні вибухи говорили. Чи вже є інформація, що це було і які наслідки?
Що це було?
Ну, е, наскільки я, наскільки я е, зрозумів, що вибухи були, а це було не в самому місті, а десь перед містом.
А чи відомо, що це було, наслідки чи є, чи, чи все обійшлося, чи немає потерпілих?
Досі детальної інформації немає, що це було. Е, ну, в принципі, як, якщо порівняти, то це не безпосередньо для Харкова, для Харкова, ну, попри всю ту напруженість, яка існує з, з цим наступом росіян, яка є, е, ну, таких руйнувань точно за ці два дня не зафіксовано, е, як до цього. Якщо ви знаєте, саме там велике руйнування це були на Великдень, там, в суботу перед Великоднем, там, Страсну п'ятницю. Це саме такі потужні були удари е, навмисне перед святами. А там, там сьогодні точно я не чув зранку, вчора, ну, такого, щоб іменно по Харкову прилітало конкретно десь жилі.
Це добре. Це добре, що якщо Харків може хоча б трохи видихнути, і зрештою ми бачимо це навіть на певних відео.
Та, Андрій Цаплієнко про рідний Харків.
Пам'ятаємо минулого тижня, та, але минулого тижня, пам'ятаєш, було відео, де діти грають у футбол.
Ну, він ж, та,
Так.
Це не йдеться про ці обстріли, коли є травмовані діти на стадіоні під час обстрілів, коли школу, е, в школу влучало. А попередні. Діти грають, лягли, заховалися і продовжують гру. А зараз ми бачимо, діти не просто бавляться, ми бачимо кадри як випускники. В гарному одязі, дівчата в сукнях, хлопці на таких от біленьких відпрасованих сорочках, у білому взутті.
ранкова репетиція, та.
П'ята ранку в Харкові тренуються танцювати, ну, схоже за все, якийсь вальс до випускного балу. Ось ці кадри. Вони аргументують, немає обстрілів, немає машин в тій годині, і це є ідеальне місце.
Чи немає страху?
З однієї сторони, та, це дуже страшно таки дивитися, бо розуміємо, що обстріли бувають дуже часто в Харкові, з іншої сторони, це зворушує і захоплює. Наскільки часто от буває так, що діти, молодь виходять, не бояться, демонструють, що життя триває?
Ну, ви знаєте, з одного боку, ну, тут по-різному можна на це все дивитися. Ну, з одного боку, я б, наприклад, ну, хотів би, щоб ці діти, які от ви бачите на кадрах, що ви показуєте, були, зробили це в більш, більш безпечному місці. Тому що, на жаль, існує дуже багато людей, для яких, ну, такі зворушливі події е, викликають, як кажуть, заздрість, роздратування, і вони можуть навести там якийсь там ракетний удар на цих ні в чому невинних дітей. <clears throat> Але, незважаючи на це, життя триває, і ми, ну, ми, ми повинні зрозуміти, ну, Харків точно, я думаю, вже частково зрозумів, і вся Україна має зрозуміти, що е, ну, треба навчитись жити е, в умовах війни, будувати свої плани, е, виходячи з реалій сьогодні. Е, не ставити своє життя на паузу і думати, що завтра перемога і, ну, я щось зроблю потім. Тому що, ну, на жаль, на наш вік випала е, такі, такі випали випробування, е, що, ну, ми маємо їх подолати і все ж таки жити е, нормальним, більш-менш нормальним життям, виходячи з тієї безпекової ситуації, яка є. Ну, нікуди цей ворог не дінеться. Тобто ми повинні просто враховувати цей факт і, ну, жити собі далі. Але ні в якому разі не ігнорувати е, основні правила безпеки. Тому я думаю, ну, все-таки я вважаю, що, ну, не, не треба було дітей так виводити, а можна було це зробити, в принципі, <clears throat> в захищеному місці. В Харкові вже є такі місця, там вже проводяться і музикальні заходи, там, тому можна було більш безпечно це все зробити. Тому що нема ніякої гарантії, що ніяка сволота не наведе ракету на е, цих дітей.
Маєте рацію, пане Артеме, але з іншої сторони, ну, для мене особисто це є свідченням того, що життя триває, що не вдається залякати ні цих дітей, ні їхніх батьків. І вони хочуть показувати всьому світу, що вони хочуть жити.
А пан Артем каже, що береже на обох береже.
Сто процентів.
Там? І ця філософія на час військових, військових дій, напевно, є більш раціональною.
Але
Та? Пане Артеме, дякуємо вам. Тримайтеся. В... Артем Ревчук, депутат Харківської міської ради, про реалії як і на півночі від Харкова, так і в самому місті.